Давайте вивчимо одну річ. В нас в церкві вітаються так. Я говорю слово, слава Ісусу Христу, всі хором відповідають навіки слава. Давайте так гарно прославимо Господа. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Да, слава Господу! І це приємно. Знаєте, Україна одинакова. Сьогодні п'ятсот дев'ятнадцятий день війни. Ми кожен день збираємося також, збираємося кожен день в нашій церкві, молимося за Україну. п'ятсот дев'ятнадцятий день сьогодні. І ми хочемо, щоб дійсно прийшов мир. Сьогодні двадцять сьоме липня. Є серед нас медики. Медики. Сьогодні українське професійне свято, День медика. Ми, ми вітаємо вас. Ви знаєте, медики – це ті люди, котрі також, також воюють із зі смертю. Сьогодні для них особо, знаєте, за них молитва має бути, тому що вони багато сьогодні воюють проти смерті, борються із хворобами, борються із всякими ем, пораненнями і так далі. Тому ми будемо молитися сьогодні, я думаю, Костя згадає, Костянтин Олександрович, да? Я не знаю, для мене він Костянтин Олександрович, колись я був, кажуть, а можна ми будемо його називати Костя? Кажу, ну називайте Костя, тому що ми колись участвували в рукопокладанні. <clears throat> Костя вже задавав питання, є серед нас ті люди, які не вірять в Бога? Нема, всі віруючі. Прекрасно. Це прекрасно. Але ви знаєте, я хотів би нагадати, що таке віра? Як її можна отримати? Віруючим не можна народитися. Ніхто з віру... не народжується віруючим. Ніхто віру не може отримати в спадок від своїх батьків. Не можна отримати в спадок. Віруючим можна стати в свій час. І дивіться, як говорить, що таке віра. Послання до євреїв, перший розділ, перший вірш. А віра – то здійснення очікуваного, доказ небаченого. Всі віруючі, да? Але чи є в нас, знаєте, таке, що ми здійснюємо очікуване, тобто те, що ми очікуємо, і доказуємо те, що небачене. Ви знаєте, ви вірите, що в мене в кишені є е, ключі від автомобіля? Чому?
Я, о, правильно, я говорю, і в мене є, і ви мені вірите. І ще доказ який? Тому що я приїхав автомобілем, і в мене є ключі від автомобіля. Але ви їх, ви їх не бачите. Але ви сміло можете доказати. Я під'їхав з автомобіля, ви не бачили, що я положив у кишені ключі, ви, ви прийшли і кажете, ми доказуємо, що в його є ключі від автомобіля. Ви знаєте, віра – це є підстава небаченого або, да, або очікуваного і доказ небаченого. Ми впевнені в тому. Сьогодні давайте подивимося в світ, да, подивимося на себе. Е, що нам сьогодні мішає твердо вірувати в те, що Бог є творець неба і землі? Е, де ми прекрасно такі взялися люди? Відкуда? Правильно, від Бога. Але коли Бог є творець, знаєте, сьогодні багато люди сумніваються, була тисячу, мільйони там років, планета була, жива клітина, стався вибух, потім ця клітина почала розвиватися і розвилася аж до такого прекрасного, як ми, да? А де взялась клітина жива? Де вона взялась? Ну колись, хай, хай буде так, де вона взялася жива клітина? Десь початок якийсь був. Відкуда? І Слово Боже нам відкриває, це все створив Бог. І тому сьогодні нам не потрібно, знаєте, доказувати або щось сумніватися в тому, що є Бог. Бог є і амінь. І ви знаєте, один чоловік сказав, каже, слава Богу, як нема Бога. Но не дай Бог, є Бог. Тобто, але Бог є. Він є, і ми маємо в нього вірувати. Але, знаєте, знову вірувати не можна віру унаслідувати від батьків. Не можна віру якось, знаєте, ну так, якось прийде вона, да? А віра, вона від Господа, і віра приходить. Дивіться, як в посланні до римлян пише апостол Павло. Тож віра від слухання, откуда можна отримати віру? Віру можна почути, отримати від слухання, а слухання через Слово Христове. Тобто віру можна придбати тільки через Слово Боже. Абсолютно ніяк. Тому що коли ви побачили автомобіль і побачили, і повірили, що є ключі в кишені, так ми побачимо на весь все, що створено Богом, і Бог нам показує, що я є. І Він оставив нам Слово своє, через яке ми віримо. Тому, хто не читав ні разу Слова Божого, не знає, що там написано, і вважає себе віруючим, то це є помилка. Ви, вибачте, але ви не віруючі. Ви просто знаєте, що є Бог, але ви не вірите, тому що віра від слухання, а слухання через Слово Христове, через Слово Боже. Тобто ви тільки таким чином можете отримати віру. Тому сьогодні багато в Україні віруючих. Я не знаю, скільки відсотків, напевне, більше дев'яносто відсотків людей вважають себе віруючими. Один чоловік віруючий сказав так, каже, як не прийду в церкву, або Різдво, або Пасха. Тобто він два рази, може, на рік приходить, але Господь хоче, щоб ми дійсно були настоящими або справжніми віруючі. Справжні віруючі – це той, хто через Слово Христове повірував. І дії його будуть такі. Дивіться, коли ми читаємо знову ж десятий розділ до послання до Римлян, Павло пише так, апостол Павло. «Бо коли ти устами своїми визнаєш Ісуса за Господом і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння». Ми віруємо серцем, а устами своїм, тобто ми говоримо про це і сповідуємо для спасіння. Тобто віруюча людина, вона буде яскраво бачена. Вона не може заховатися, вона не може бути, знаєте, десь, знаєте, таким підпільником. Віруючу людину видно. І ви знаєте, я не знаю, може хтось з вас десь іде, так подивився, немає сусідів, тільки раз і сюди у підвальчик. Да, щоб ніхто не побачив, що прийшли сюди. Це не є віруюча людина. Віруюча людина, та, котра буде устами ісповідувати. Да? Як ваша е, ця помісна церква, я дивлюсь, вони виходять в город, вони е, колонка, мікрофон, вони шумлять, да? Віруйте в Господа, спасетеся. Оце є віруюча людина. Тому настоящий віруючий – це той, хто вірить в Господа, це той, хто ісповідує, це той, хто любить Його, це той, хто ходить за ним. Тому ми всі йдемо на шляху. Да? Я не хочу, знаєте, когось в цьому засудити, але хочу, знаєте, показати, що шлях, куди нам далі рухатись, як далі рухатись, для того, щоб по-настоящему вірувати в Господа Спасителя Ісуса Христа. Серед вас є тут Степан хто-небудь? Нема. Сьогодні день пам'яті е, праведного Стефана, да?
Ну, я Степан. Сьогодні можете привітати мене. Да. Тому, але сьогодні ми всі хочемо, щоб були настоящими, справжніми християнами. Хай Господь благословить вас. Йому буде слава. Амінь.